Снайперство – це не, не дуже легке, тобто, ну, це потрібно мати видержку, мати дух. Як може снайпер там брати в полон, так? Коли їх тільки побачив, у мене була мисль їх зразу пристрелити. Але щось мене зупинило і думаю, чому б не взяти в полон. Війна – це не сказки, тобто я зразу говорю, що це забудь за вільне життя, забудь на, за нормальну психіку і так далі. Снайпер – це ж, ну, універсальний боєць взагалі. Це і розвідник, і піхотинець. Тобто, щоб стати снайпером реальним, потрібно пройти е, декілька етапів. Стосовно всього, тобто це піхотинець, розвідник, марксмен і тільки тоді снайпер. І ще є контрснайпінг. Тобто це коли ти ворога висікаєш снайпера, вражеського снайпера. Снайперство – це не, не дуже легке, як то кажуть, нелегка робота, тобто, ну, це потрібно вміти мати видержку, мати дух і стрес, стресостійкість. Тобто потрібно вижидати свої жертви. Це як на охоті. Ми відбивали штурми навіть не з гвинтівки. Я працював з бульдога, дуже файне таке е, оружие, дуже файне, яке стріляє вогами. Мені дуже цікаво було з нього працювати, тому що воно стріляє дуже швидко і надає урон хороший. Зараз, я ж кажу, війна змінилася, що постійні дрони, тобто ти не можеш навіть на сіряк вийти, неізвісно, типу, там чи наші, тобто це нейтральна зона така. І навіть, як зараз модно називати, мінус ноль, тобто це заходити в тил ворога і там щось висікати. Тобто, ну, типа, таких можливостей зараз немає, тому що, ну, з дрони зразу висікають, о F P V оптоволокно і все, тобі просто буде гаплик. Це дуже так зі сторони весело, як може снайпер там брати в полон, так, типу, ну, у нього робота там на дистанції робити, але, типу, такі бувають ситуації реально, коли ворог дуже близько і тобі потрібно не снайперські задачі виконувати, а вже як роль універсального бійця. Стосовно цих полонених, вони їхали, наскільки я пам'ятаю, там було п'ятдесят бойових єдиниць техніки. Тобто у них була ціль вижати нас повністю і добратися до річки Оскіл на Куп'янському напрямку. Потім я з суміжним підрозділом, там командиром їхнім, пішли дивитися і стосовно наткнулися на двох пі***ців. Один із них був бивший вагнеровець, а другий корчив себе недотрога, але як потім я взнавав, що він не перший раз на СВО, як вони називають. Коли я їх тільки побачив, у мене була мисль їх зразу пристрелити. Але щось мене зупинило і думаю, чому б не взяти в полон і, ну, може якусь інформацію вибити там з них. І Все. Звісно, ми вели бесіду з цим е, сибіряном, а потім ми його передали на штаб. Там уже з ним, е, як то кажуть, спілкувались інші. Звісно, вони мотивовані нашими землями, тобто вони ж е, звідти нічого не бачать, ви ж самі розумієте. З другої сторони, я вважаю так, що в них е, просто погане життя, там плани заробітку, вони не знають, чим їм е, займатися. В них мотивація тільки вбивати, захватувати. Ну, це нація пі***, я вважаю, тому що настоящие братья, как они говорят, они так не поступят никогда в жизни. Мій позивний "Ікона", я сам собі його видумав. Е, ну, воно трішки зв'язано з моїм ім'ям, але це конфіденціальна інформація трішки. Я з вісімнадцяти років е, проходжу службу. Мені двадцять один на даний момент, е, в мирному житті я вчився, дуже люблю спорт та завжди, як то кажуть, за здравий движ. В бригаду «Помсту» я потрапив, переводячись е, з іншого суміжного підрозділу, і там я познайомився зі своїми бойовими побратимами. Ми зійшлись на тому, що у нас одна ціль, тобто це війна, і вбивати, як то кажуть, окупантів, і ми робили свою роботу. Я був на різних напрямках, е, це Іванівське, це Борова і Серебрянський ліс, а також Куп'янськ. І Серебрянський ліс, що я можу за нього сказати? Немає лісу, тупо, ну, це мертве місце. Він просто згорівший, його немає, розумієте, там, тобто взагалі немає, от як на фоні, фоні в мене там якась природа така, життя десь, а там його просто немає. Так же само, як і на інших напрямках. Стосовно Куп'янська, е, там трішки інший ландшафт був, там були посадки, тобі ж е, лісополоси таке інше. Чим відрізнялось? Напевно, що там було трошки жорстче, скажімо так, дуже, дуже, дуже прям жорстче. Тобто війна, я ж кажу, це дуже непредсказуема ситуація може бути в будь-який момент. Тобто зараз, наприклад, все тишина, все добре там, а через п'ять хвилин це жорсткі бої та смерть побратимів, захищати свою землю, е, своїх близьких. Е, ну, то есть в цьому нічого немає поганого, але е, в мене, в мене були знайомі, які хотіли також, типу, йти в жорсткі двіжухи, скажімо так. І, звісно ж, ну, типу, я їх відговарював, тому що вони це робили стосовно на бистрому режимі. На адреналіні, тобто, ну, я ж кажу, війна — це не сказки. Тобто я зразу говорю, що це забудь за вільне життя, забудь на, за нормальну психіку і так далі. У мене завжди була така мисль, ідея нації. Тобто в майбутньому я планую, звісно ж, сім'ю створювати, тобто жити в Україні. І щоб, ну, мої діти не бачили цього аду. Потрібна бути мотивація та дух. Тому що на війні, якщо в тебе не буде духу, то ти швидко загинеш. Я не застав зону ООС, тому що, ну, я как бы був несовершеннолетний.
Ну, я вже планував з вісімнадцяти років їхати в зону ООС. Тобто в мене була мотивація провести отак от свої роки молоді, типу, на війні. У мене була просто мотивація, ну, типу, я не, не міг йти мимо, як то кажуть. Я просто, як то кажуть, ну, взяв оружие в руки і почав працювати. Я нікого там, ну, знаєте, не заставляю там їхати на війну, всі повинні вмирати там, типу, і таке інше. Просто ти должен сам для себе знати, готов ти до цього чи не готов. Ми рождені були не для війни. Ну, так ситуація коснулась, що ми в війні зараз. Да? Потрібно готуватися якось. Стосовно нагород. Перша моя нагорода – це від суміжного підрозділу, підрозділу ен ге у, там, відвага та честь. Тобто, ну, як я розумію, це за мою роботу, коли ми з хлопцями працювали, ми проводили еваки. Друга моя нагорода – це за пленного, це іменний ствол. І третю зараз я повинен отримати за мужність орден третього ступеня. Це коли ми працювали у Куп'янську з моїми хлопцями, ми держали оборону, ми виходили з полуокруження і стосовно ми держались до останнього. Тобто у нас вже почалося закінчувати Б К, багато трьохсотих. Я отделался тільки контузією з цього виїзду, то есть, але мої хлопці були трьохсоті. Звісно, вони всі вижили. Я ж говорю, це така історія, коли ми, знаєте, я там спілкуюся з чоловіком, там п'ять хвилин я з ним спілкуюся, через п'ять хвилин його вже немає, просто немає і все. Я скажу прямо, що вечной війни я, э, вечной войны я не хочу. То есть в любом случае я за мир. То есть я за мир адекватний. Всі должны понимать те, що ми не термінатори, ми теж люди, ми теж хочемо миру.